Втомився в мене щур, і клавіатура втомилася від того постійного редагування відео і коментування в інтернетах. Взяв модніші, це Logi двісті двадцять М. Але рік часу і знов починається. Починає мишка підглючувати. І тут якби вичитав, що в них є глюк з мікротріщинами, що не кнопки вмирають, а є глюк. І якщо пропаяти кнопки, то є шанс, що буде добре. Отака в мене мишка через рік користування. В значенні, що не так, щоб дуже засрана. Руки мию вчасно. Тому і ви мийте руки перед і зад. На застібці має бути є застібка одна, застібка друга. Так, кнопки тут незвичні, не такі, як ми звикли бачити в звичайних мишках. Особливістю цих кнопок є відсутність шуму, тобто це тихі кнопки. Вони не клацають. Ну, якщо бути відвертим, то клацають тихіше, ніж звичайні. Мишка не зовсім дешева, але всередині все класично мінімалістично. Корпус, правда, якісний, доволі жорсткий. Оп, це вимикач. Колесико в сторону. Кнопки причому різні по висоті. От, якщо я її нажимаю навіть нігтем, звуку практично не чути. Не бачу мікротріщин. На всякий випадок гляну під дрібноглядом. І як варіант праву-ліву поміняю місцями, бо фіг я знайду такі кнопки. Тим більше не клацаючи. Отаке. Маленька мікросхемка, перетворювач живлення, збірка іменно мишки, оптичний модуль. І все. Нічого більше і виявляється не треба. Не знайшов я під мікроскопом мікротріщин, тому поки що просто праву-ліву поміняю місцями, тому що права використовується значно рідше, і так я зможу принаймні якийсь час ще нормально користуватися. І треба пошукати такі кнопки. Не знаю, чи я їх знайду в оригіналі. Кнопка спрацьовує інколи за другим разом, тобто щелчок якби є, а спрацювання нема. Ну, типовий знос кнопки. Я все ще планую зробити відео про відео, щоб показати вам, як виглядає монтаж відео. Наскільки це буває весела процедура. Незручно воно маленьке, ще й на камеру. Вперся в механізм колесика. О, і міняю місцями. Що цікаво, місце є під звичайні класичні кнопки. Це, напевно, власне, клацаючі. На крайній випадок можна буде поставити такі, щоб воно працювало нормально лиш би. Хоча вже звик до тишини, комп'ютера практично не чути, то хочеться, щоб була тишина. Ну, але то таке.
Відмиваю флюс, ще трошки почищу колесико, збираю і йду монтувати вам відео на завтра. Ще згадав момент, що в мене ця мишка колесиком скрипіла. Тому ось тут змащую наново. Працює вона беззвучно кнопки, а колесико поскрипувало. Ще малий з мене прикалувався, каже, тато купив безшумну мишку, а вона скрипить. Кажу, так жива, тому поскрипує. Силіконовим мастилом змащу, може той ефект пройде. О, на вечір, та як я люблю. Нервовий зрив. Вирішив мене знайомий упи***ти остаточно. Принтер приніс, каже, бумагу зажувало. Та кажу, та візьми та витягни бумагу, воно ж все розбирається, витягується, якби цей. Е, не справляється, принось. Ну, приніс, от дивлюся, принтер вже напіврозібраний. Напіврозібраний принтер. А до бумаги не доберешся. Вон бумага на валі пічки, намотана довкола, тобто вона не тричить ні зверху, ні знизу, ні збоку, а просто намотана на барабан пічки. Бумага, е, яка тут туалетна?
Газетна.
Газетна. Ну, та сама туалетна, просто в рулонах це йде із текстом. Якось треба добратися до пічки. Тут, щоб добратися до пічки, я трохи в шоці, тому що вже принтер наполовину розібраний, а треба розбирати далі. І досвіду я не маю, бо я колись таке розбирав, викидував. Але не щоб розібрати і зібрати, і принтер старий. Теоретично можна щось десь трохи зняти, але дроти заваджають. Треба теж повністю розбирати всю електроніку, від'єднувати, розпускати дроти. Тоді буде доступ. Шукаю легший шлях, який, щоб добратися до пічки і змотати з барабану цю бумагу. Якщо би я її зрізав, то я не кругом підлізу і пошкоджу м'яке покриття барабану. Не знаю, зараз щось буду думати, тільки таблетки прийму. І як назло, столи зайняті, тому що, як то кажуть, в коридорі. Фіксатор зняв, дроти поосвободжував. І вже би оця накладка пічки мені мала зміститися вліворуч зняти, вже би я собі то прокрутив і витягнув. Але не хоче мені зміститися, і я не бачу, що її не пускає. А ламати при знайомому не пасує. Слухай, збігай, принеси мені скальпель. Я так і не зрозумів, що не пускало. Підважив, ось, ось це не пускало, цей цинцик не пускав, зараза. Підважив знизу, пройшов. Давайте дивитися, скільки тої туалетної бумаги він сюди намотав. Прокручую. Саме страшне, що чоловік позміщував абсолютно всі інші кріплення. І як то збирати назад, я не знаю. Добре, є, є початок бумаги. Тепер питання, як прокрутити в протилежну сторону, не розбираючи блок шестерень.
Тому що ось це все на дворі і на щебінці, і на землі я розбирати не хочу. Від слова зовсім. Добре, продовжуємо продовжувати. Так, як ж нам то прокрутити? От тут, якщо шестерню з храповим механізмом відчепити.
Та я звідси. Ні, давай може звідси.
Ні, ходи сюди, тримай, тримай то тако, тако тримай. Так, і візьми тако, щоб контакт тут був. Ні, ні, де кольцо, де контакт, отак.
Давай, тримай. Точно. Давай.
Прижми. О. Зле трохи прижми. Так, пішло. Не так же ж відпусти. Так, тримай. Тепер би мало йти. Не впирайся в шестерню ззаду. Ти маєш тягнути ліворуч, відтягнути храпове колесо. Ось це. От воно легенько відходить.
А, все, все.
Ні, ти вперся в шестерню. Не впирайся в шестерню.
Витягни.
О, тепер, тепер ми можемо того, не знаю, як його назвати, хробака витягнути.
Момент істини.
О, люди, я вас прошу, не друкуйте на туалетній бумазі. То трохи боляче для принтера. Так, ще тут десь кінчик. О! О, вона ще й склеїлася. Моп твою ять! Вона ще й склеїлася. Щоб я так жив. Тягнем, тягнем, витягнути не можемо. Скільки там? триста п'ятдесят градусів прогрів іде для фіксації тонера. Моїм пальцям вже пипа. О, секретні документи. А, то їх ще треба розкліщувати. Прекрасно. Та куди два? Ні, там ще замотано. Ага, о, тут. Ні, ні, не рви, бо буде пипа. Крути, крути кудись, крути.
Та во, во, воно ж тут во, бачиш?
Не бачу.
Тут во, ну.
Ти бачиш, ну давай, роби. То ще не кінець. Рулона туалетної бумаги. Тепер то все зібрати взад і питання, чи воно запрацює. І здавалось би вже все, але ні. Десь чоловік ось тут змістив нижній прижим, тримач, кришку, не знаю, що це таке, і не знаю, як воно стояло, але бачу, що стоїть не так, як би мало. Тому що ці ролики підпружинені мали би опиратися рівно на валики, а воно завалене і стоїть якось боком. Ото во-во-во, все стоїть недобре. Я не розумію, як воно має стояти. Тут є отвір, воно би, напевно, мало заскочити в отвір. А тут куди? Ніхто не знає. Отак і живемо. Як думаєте, він то збере докупи, щоб воно запрацювало, чи ні? Бо тут вже немає ні кришок, ні гвинтів. Тобто я далі вже робити не маю що. Віддаю так.